Вітаю, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо говорити з вами про країну, в якій ми живемо. А чи пам'ятаєте ви, як називається наша країна? Так, правильно, наша країна має назву Україна. А як називають людей, які живуть в Україні? Хто ми з вами, дітки? Правильно, ми українці. А давайте пригадаємо, що об'єднує всіх українців.
Українців об'єднує мова. Українців об'єднують символи. Українців об'єднує дружба. Українців об'єднує свобода. Українців об'єднує гостинність. Українців об'єднує історія. Українців об'єднують традиції. Українців об'єднує батьківщина. Українців об'єднує доброзичливість. А найголовніше, українців об'єднує віра у перемогу. Діти, пам'ятайте, в єдності сила нашого народу.
шістнадцятого лютого в нашій країні відзначають свято День єднання. В цей день піднімають державний прапор, слухають гімн, а також прикрашають свій одяг жовто-блакитними стрічками. А сьогодні я хочу запропонувати вам зробити ось таке сердечко єднання. Воно зроблено з жовто-блакитних стрічок. Ви можете зробити його та подарувати своїм рідним та знайомим. Для роботи нам необхідно підготувати два аркуші паперу синього та жовтого кольорів, лінійку, простий олівець, ножиці, клей, серветку та дощечку для намащування клея. Дітки, щоб все у вас вийшло, попросіть батьків допомогти вам зробити сердечко єднання. Починаємо.
На синьому аркуші за допомогою лінійки та простого олівця відмірюємо від краю один з половиною сантиметр до кінця аркушу. Потім проводимо рівненьку лінію. Ось так у нас вийшло. Тепер беремо ножиці та вирізаємо по лінії смужку. Якого кольору наша смужечка? Так, блакитного. Перетворимо нашу смужку на стрічку. Від краю відмітимо один сантиметр посередині смужки та проведемо лінії до нижніх куточків. Вийшов трикутничок. Його ми вирізаємо. У нас вийшла одна блакитна стрічечка. Так само робимо другу стрічечку жовтого кольору. Відмічаємо від краю один з половиною сантиметр, проводимо рівненько лінію та відрізаємо ножицями смужечку. Знову посередині на один сантиметр від краю відмічаємо крапочку та проводимо дві лінії від серединки до одного та другого нижніх куточків. Вирізаємо трикутничок, і друга стрічечка жовтого кольору у нас готова. Далі треба ці стрічечки з'єднати між собою. Потім наносимо невеличку кількість клею на жовту смужку. А синю завертаємо та приклеїмо до жовтої, залишаючи знизу частинку стрічки приблизно чотири сантиметри. Після цього наносимо клей на частинку синьої стрічки та приклеїмо до неї жовту, залишаючи частинку знизу теж приблизно чотири сантиметри. Ось таке сердечко єднання у нас вийшло. Дітки, чи змогли б ви самі, без допомоги батьків, зробити з паперових стрічечок сердечко? Думаю, що вам самим було б складніше це зробити. Сьогодні ми об'єдналися всі разом і об'єднали жовту та блакитну стрічечки. І у нас вийшли ось такі чудові сердечка єднання. Пам'ятаймо, що тільки в єдності наша сила. Разом у нас завжди все вийде.